Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 9% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я Атом, і на балансі ggdrop тисячі джипоінтів. Да, сьогодні буде, ну, я буду намагатись піднятись з low балансу і подивимось, чим це може обернутись. Бо я рідко ну, відкриваю такі бюджетні кейси, скажімо так. От, наприклад, Banana Day для мене це доволі бюджетний кейс, але зараз я максимум його можу відкрити 3 рази, але я це робити поки що не буду, звісно річ, ну ви розумієте чому, бо це банально нелогічно. Треба почати з чогось меншого, наприклад, кейс з діглами дві штучки 198 джипойнтів витрачаю, і такі кейси можуть жорстко зливати, але підйом є, в принципі, це, ну да, плюс 100 джипойнтів, скажімо так, 1100 на балансі є, і якщо, до речі, я з цим балансом зможу якимось чудом докрутитись до елітного безкоштовного кейсу, це буде, ну, просто жесть. Давайте візьмемо ставочку, ну, як ставочку, просто кейс подорожче, 249 джипойнтів, витрачається в один клік і обмінюю на... Цей дігл, до речі, мені випадав, але... Ну, мінус 2 джипоінти, да? Можемо дозволити ще раз собі відкрити даний кейсик. А оцей ПП Бізон, по-моєму, гірше. Ну, він, мабуть, не супер ліквідний, хоча навіть 203 джипоінтів він коштує. Окей. Це треба було, мабуть, робити наступного дня, коли в мене оновляться всі оці кейсики. Але вже вирішив сьогодні, так сьогодні. До речі, кейс Coca-Cola можна дві штучки, 278 витрачаю я і отримаю 291 плюс бонусом 79 джипойнтів. Це знов ж таки окуп, окей. Тоді... Ну, я казав про Banana Day, давайте його і відкриємо. Це поки що найдорожчий кейс, який я за сьогодні, ну, не за сьогодні, а в цій серії відкриваю. І ножі, <laughs> тички, на жаль, не падають, падає бізон за 277. Ладно, можна спробувати ось тут удачу свою. 162 витратив, отримав 170 статрек, отакий P90 і кейсик безкоштовно. Він, по-моєму, коштує 100 G-поінтів, але я відкриваю за 0. І знов цей Deagle. Він мене третій раз вже за сьогодні. Оце от. Ну, да. <laughs> А, ні, до речі, 129 G-поінтів коштує цей кейс. Він подорожчав, був за 99, я це пам'ятаю. Хотів також пролиснути вниз. І от я просто згадав, що в мене є промокод AtomF0, який якраз таки за депозит від 500 G-поінтів дає ось такий от кейсик один, тому один я і відкрию. Ну, може, подивимось, коротше, зараз від дропу, сподіваюсь, мені пощастить, але цей Tec-9 якось не внушає мені довіри, 97 G-поінтів, давайте спробую дві штучки тепер прокрутити, і це 88 і 102. Відкрив я за 228 ще раз. Просто ще раз дві штучки. 56. Щось цей кейс мене не любить. Давайте спробуємо на весь баланс відкрити. Да, чом би ні, 570 G-поінтів. Розумію, що це може дуже погано закінчитись. І це 260. Ну, це, до речі, окуп. Це окуп, nice, в принципі, 1200. Загальний мій балансик. А якщо я оцей кейс з рукавицями відкрию, прикиньте, оці от випадуть, я буду кричати. Я буду кричати, чесно кажучи, але між двома якраз таки слотами безкоштовних прокрутів. Окей, робимо. А це звідки у мене? Я щось робив, я якісь ці апгрейди робив до цього? Ладно, це приємний бонус, в принципі. Давайте поставимо. Ну, як би реалістично, на 400, мам. Ой, що не пише? 4, 4, ой, да, вже міскліка. 4. Ну, знов цей баг, да, який мене. Просто четвірка не пишеться. Вот. Ну, я поняв. Це не я, <laughs> якщо що, ви зараз можете подумати, що я взагалі якийсь не такий. 31. Да, прикольно, приємно. 1000 G-поінтів залишається на балансі, але почекай. Ну, це таке собі в контракт сюди запихувати. І можна зробити медіум, в принципі, 23 G-поінти, продаємо. 1039. Поки що від початкового балансу окуп на 39 G-поінтів. Да, ну таке собі, якщо чесно, пропоную одну таку штучку відкрити. В принципі, кейс дорогий. Ну, для цієї рубрики. І Glock 18 ніч 280 ще раз пропоную. Хтось з апгрейду виловлює ніж, поки я <laughs> от чим займаюсь. Да, M4A1S Paint.
Glitched Paint, 1044 G-поінти. Хоч отак, 5 ностальгії відкрити, можливо, випаде щось з оцього, було б дуже приємно мені. І 137 муха, 331 відкрив я за 400. Ще разочок. Можливо, все ж таки безкоштовні прокруточки будуть. 5, ну, куди ти лізеш? 314 джипоінтів, це знов злив. Окей, я довіряю цьому кейсу, от я чомусь думаю, що між двома фріспінами ну ні. Будь ласка. Ну, вже ближче до окупу, вже ближче, слухайте, це 390, ну да, це, в принципі, доволі прям. Ой. А оце погано. А оце, ну, муха трошки мене сейвить. Окей, ладно, я вже щось тут нечисто. 69, тут немає безкоштовних ніде прокрутів. Треба продовжувати. От я почав з кейсів зі зброєю, а саме з Deagle кейсу. Треба продовжувати. І треба отакі от кейсики крутити. 500 джпоінтів, 5 юспиків і 97, 97, 94, 99 і 226. До речі, я думав, цей юсп менше 100 коштує, він більше 200 коштує. 614, і це окуп певний є. А чому мене повернуло на саму гору? Оце я не зрозумів трошки. Ладно, нічого страшного. Аук вже кейс подорожче, 645 джипоінтів я витрачаю, щоб отримати 5 скінчиків ось такого рівня. Ну, тільки один, да, окупний? Тільки, тільки один окупає мене, оцей фіолетовий аук по центру. Ну, фіолетової рідкості. Так. Давайте пройдемось по оцим все ж таки кейсам. 400 джипоінтів витрачаю, якщо мене, звісно, зараз не зіб'є. 400 я витрачаю, отримаю. Ох, почекай. Ох, почекай. Ну, трошки сейвить. Прикиньте, ну, випав би не отакий 5-7 за 170, а ось такий за 38. Тут був би взагалі рознос кабіни. Ще 5 хочу. В поганому сенсі рознос кабіни. 50, 110, почекай, 110 гарно. В кінці, будь ласка. 22, 280, це злив. Tec 9, наступний мій кейсик. І тут вже можна виловити безкоштовні прокруточки. Бразер. 102, оце має. Поняв. 210. Це окуп на 85 джепонтів. Для точності перевірки треба відкрити ще одну партію з п'ятьох, щоб дізнатись, що взагалі тут до чого йде. Ну, а цей прокрут мені взагалі не сподобався. Ладно, P250 наступний пістолетик. За таку ж суму, да, 79 джепонтів, одна штучка.
Одна штучка кейсу, і це дві. Прикол. Супер класно. До речі, дивіться, баланс 144.44. Красиво дуже. Да. Ще б мене окупало. Ну, юсп в кінці може. Да, все, я зрозумів. Коротше, треба виходити звідси і крутити P90. Справжній кейс для справжніх чоловіків. Let's go. 91, 26, 26, 65 і 30. Клас, прикольно. Прикольно, ну, дуже. Я, звісно, розумію, що це така перевірочка трошки ну, не дуже змістовна, адже хто бачив мою минулу серію, ну, можете зрозуміти, чому. Ну, точніше, ви розумієте, чому, а хто не бачив, можете зрозуміти, якщо зайдете і подивитесь. До речі, два глоки доволі приємної ціни. Відкриваємо P250 5 разів. 59, 28, 54, 110, ти скільки? 100? Ні. 300, ну, 313 в сумі. А що ще є за 79 такого? Більше, да, нічого немає, на жаль. Ну, можна спробувати ностальгія. До речі, він теж 79, я навіть якось і не помітив. Давай. О, почекай, 164, це дуже смачно. І ще один за 164, це 517. А я листаю сюди і відкриваю 5 глоків 18. Що? Пандора Бокс, поняв. Ну, я краще не буду дивитись нагору, щоб взагалі тут <laughs> не сходити з розуму, що там падає чувакам. Так. Дігли були, юспи були, глоки були. А, все по 99 я вже і відкрив, в принципі. А тут є щось прям таке? Хрома 2 кейс, почекай. Почекай, почекай. Рівно 400 джепоінтів, 5 штучок. 53 погано, 66 погано, 24 дуже погано, 81. Зрозумів. Ну, така, да, історія не дуже щаслива, <laughs> скажімо так, випала. І тут знов, да? Ну, це зешка трошки, але все одно це не окуп. Все одно не окуп. Фальшон кейс не вистачає. А є що ще за 80 десь джепоінтів, таке щось цікавеньке. Немає, да? Ну я не бачу, оце тільки є і все, 400 джепоінтів знов. 140. Прикол. Давайте. Вистачає якраз цікава цей баланс. Ну, маленький. 120 джепоінтів, 120. І оце більше сотки? Більше сотки, це 569. І тепер ми можемо відкрити фальш.
Один G-point, поняв. А, ще й немає що продати. Ще й немає що продати. 0,8 G-поінтів. Класно. Класний взагалі прикольчик. Три штучки, 240 витрачаю. Я дуже сподіваюся на якісь цікаві. А, ну все, ГГ. Походу, це 189. Ну, давайте я продам ось це і спробую зробити якось ось так на X5. 17% шанс. Ні. <laughs> 17% шанс теж ні. І, ну, 444, в принципі, на балансі. Давайте якось закінчимо краси. Ну, там навіть на це і не вистачає, я не розумію, що відбувається. 349. 900. 997. Отакого я не очікував. А може, мене зараз дайвер врятує? Ой, <laughs> що це за переклад? 555, будь ласка. Дайвер, ти можеш, коли хочеш. Дуже рідко, але. Прикиньте зараз ви просто от направо. Просто направо курсорчик, а це навіть так окуп, і це вже 1400 джепонтів. А чому сайт почав грати на мене в самому кінці? Оцього я не дуже зрозумів. Є, до речі, такий кейсик. Призма називається. Призма кейс, він є якби і в КС, і тут. І що мені з нього? 201, nice. Ще 200. Да, 201, 25. Віримо. 525 випало, 1390. Пропоную заолинити, так як ця серія вже виходить достатньо великою, об'ємною. Тому треба просто all-in ось таким чином робити і. Ну, це 500. Це, по-моєму, 500. Це 1300. Стояти. Стояти. 1700 баланс. Ладно. Олинимо так олинимо. Просто відкриваю Snowman. До речі, елітний 16 тисяч до нього. Все так само далеко ще. Snowman, будь ласка, я зупинюсь. Я зупинюсь, і цей баланс якраз залишиться на наступну серію у мене, якщо це буде ще раз. Буду просто, ну, я розумію, що я зможу зараз загратись дуже сильно, але скільки рука. Почекай, це гарно. Почекай, це може 2500 коштувати. Да, <laughs> Atom F, 2500, 3500. Угу. Ну, ні, реально, це ж ну, непогано він коштує, ні. 2500. Давай, 2500 і розход. Касарік, зрозуміло. Зрозуміло, фастом. О, стояти. Отут ми зупинимось. Х2 від балансу, в принципі. Тому можна зупинити. Звісно, я цей скін, мабуть, продам. Ну, да, продам. А ми почнемо на наступну серію якраз таки з цього балансу, тому. А може і ні, бо я хочу все-таки. Ну, подивимося, як вийде. Коротше, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.